Вітаю! Уявіть, що ваш біль – це секрет, зашифрований у мові вашого тіла. Невисловлені емоції – це коріння. Вони проростають крізь вас, харчуючись життєвою енергією, перетворюючись на важкі кайдани. Такий симптом, як головний біль, це крик розуму, заглушений страхом. Біль у спині – це тяжкість невисловлених образ, що сковує свободу. Кожен симптом – це метафора, це послання, яке тіло відчайдушно намагається передати нам. Ми боїмося сліз, боїмося відкрити цей секрет. Ми вважаємо, що краще заглушити біль таблетками, сховатися за маскою байдужості. Що, якщо я вам скажу, що ваш біль – це не ворог, а провідник, який веде вас до джерела зцілення, до визволення від емоційного полону? Уявіть, що ви можете розшифрувати цю таємну мову тіла, що ви можете перетворити своє коріння на крила. Я допоможу вам почути голос вашого тіла і навчу говорити мовою ваших емоцій. Разом ми відкриємо цей секрет вашого болю. Запрошую на шлях до зцілення. Підписуйтесь, і я надішлю вам запрошення на діагностичну сесію.